Зіпелор при болю в горлі.
Добре, спускаюсь за десять хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Як же мені ще вразити Лесю? Що ще зробити? Квіти є. Станцювати. Гітара. Але для цього потрібно на ній вчитись грати. А для цього потрібна гітара. Знайду на O L X. Клас. Як нова, тільки доступніше.
Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?». Я Леся Іванівна Нікітюк, а це Богдан Богданович.
Лесь, то інша програма.
Та, знаєш, <laughs> програма інша, принцип той самий. Ти везеш, я поганяю. Команди на сцену!
Щасливої дороги! Привіт. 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 А у мене сьогодні така команда! Я навіть не розумію, що їх об'єднує. От погляньте самі. Цього чоловіка ви впізнаєте з перших нот.
Гарно так, гарно так.
Що в команді з нами сьогодні автор і виконавець Влад Чіф.
Є!
А зараз у нас маленький інструктаж.
О Боже.
Хто перед тобою?
Куниці, леопардиці, полуниці, е, дівчата!
Ні, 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 ні.
Дівча...
Сьогодні це твої суперниці. Їх треба не підтримувати, а перемагати. Запам'ятав?
Вибачте, дівчатки.
Угу. Улюбленець всіх українських жінок, їхнє заспокійливе, їхнє підбадьорювальне, Галицька діва, він же Андрій Черепущак.
Почекай.
Тут у нас...
Почекай, почекай.
Кажи.
Гарно так, гарно так.
У нас тут конкуренція назріває, я так розумію.
Добре, що в команді є співак.
А, Сергій Лиховида.
Да, дякую.
<laughs> Ні, насправді, що я хотів сказати? Дивіться, у цього чоловіка просто непорушний спокій і терпіння. А знаєте чому? Лиховида. Лиховида. Бачите, навіть оком не кліпнув, бо він таке чує щодня. Вже навіть в профілі в інстаграмі написав правильно своє прізвище і наголос поставив, а все одно не допомагає.
Ні.
Але сьогодні буде все правильно. І наголос, і перемога чоловічої команди.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Отже, ведучий, інтерв'юер Сергій Лиховида.
Молодець.
Ну і я, капітан Богдан Шелудяк, який нарешті зрозумів, що об'єднує всіх учасників моєї команди. Те, що ми переможемо сьогодні над тими.
Над якими?
Є!
Над ось цими, що я зараз буду представляти. Богдан, я тебе прошу, бійся Бога. У мене сьогодні найкраща жіноча команда. Ваші оплески! Хвилинка мотивації. Якщо ви дуже довго працюєте, йдете до своєї цілі і у вас уже опускатися починають руки, не здавайтесь. Ось дивіться, ця прекрасна дівчина вісім років хотіла потрапити на шоу «Хто зверху» і ніяк. А вчора відмовилась Маша Єфросініна, і я покликала її. Блогерка Настя Єлісєєва! Мрії збуваються, вірте в себе! Цієї прекрасної дівчини є два правила. Перше – ніколи не відписувати хейтерам. Друге – ніколи не програвати чоловічій команді. Ваші оплески. Смілива, красива, розумна інтерв'юерка Раміна Есхакзай.
Раміна!
Дуже мені подобалась ця пісня «Уяви, що ми застрягли в ліфті, доки я в ньому не застрягла». Після шести годин, сидячи в ліфті, проспівуючи собі цю пісню, я подумала, що коли вона прийде на «Хто зверху», треба їй озвучити наступне.
Вибач, будь ласка.
Шановна співачка Скайлер, ти не могла б наступного разу написати пісню «Уяви, що я вийшла заміж за Джареда Лето», «Уяви, що я виграла в лотерею», і як мінімум уяви, що ми сьогодні перемогли в чоловічої команди.
Я напишу. Давай. Це сто відсотків.
Співачка Скайлер! І я, капітан команди Леся Іванівна Нікітюк, я не буду про себе нічого казати. Нехай за мене скаже сьогоднішня гра.
Найкраща!
Ха-ха-ха. А мою впевненість у сьогоднішній перемозі примножує віддана підтримка. Ану, хлопці, покажіть їм, хто ми! Мужики! Мужики!
Дівчата! За нашими спинами розкішні дівчата, які підтримують нашу жіночу команду, яка сьогодні переможе!
Мужики! Мужики!
Дівчата! Шановні друзі, дорога родина, давайте візьмемося за руки і повіримо в чудо. Чудо є, і чудо зараз до нас забалакає. Пане суддя, ви тут?
Чудо прийди! Я вітаю наших гравців! Я вітаю наших ведучих! Я вітаю наших глядачів! Я дивлюся за тим, щоб сьогодні перемогли найсильніші!
Це ми!
Це будемо ми! Мужики!
Дівчата! Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Мужики! Мужики!
До початку гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Наша програма складається з семи конкурсів і фіналу. Переможець кожного конкурсу отримує дві тисячі гривень. Та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання, може отримати додатково тисячу гривень. Але...
Але все вирішиться в фіналі, бо саме та команда, яка виграє фінал, подвоїть зароблені бали. А та команда, яка програє, вона нічого не отримає. Ну, абсолютно нічого. От просто залишить тут останню свою сорочку, яку вона і так не вдягнула, а просто пов'язала на пояс.
Це він про свою.
Причому мою з гримерки забрала. Перший раунд.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Перший раунд шоу «Хто зверху» має назву «Руки-ноги». У чоловічої команди уже на руках спеціальні лапи з літерами, а на ногах стопи. В кожного з вас по чотири літери. Завдяки цим буквам ви будете складати слова, відповіді на ті питання, які буду ставити я. Більше складних слів, більше шансів на виграш. Богдан, запрошуй свою команду до бар'єру.
Моя команда.
Слово починається з капітана.
Ma'am, yes, ma'am!
Давайте, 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 давайте. Хочеш, хочеш, хочеш.
Готові?
Так.
Час пішов. Випадок з життя, якась подія, окремий епізод.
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 Епізод. У мене Д.
Е.
Епізод. У мене П. Епі. У мене Пі.
І О. А О.
Епізод.
У мене О.
Зод треба. З, О.
О.
У кого О?
У мене нема.
У мене.
Так сягай, лягай, лягай, епізод.
Так, вот. Отак.
Епі.
Є.
Є. Колядка і...
Щедрівка.
Щедрівка.
Щедрівка. У мене ща. У мене...
Щедрівка.
У мене ша.
У мене теж ща.
У мене...
У мене щ.
Щ.
Щед... Р.
Щедрівка. У мене в К. Щедрівка.
Ага.
Що там?
В К. А.
Р тут чи не тут?
Туди, туди.
В.
Щерка.
Що відбувається?
Щерка.
У нас що, букв не вистачає?
А ну почекай. У мене Р, стоп. А ну тут.
Щедрівка. У кого К?
А ну тут.
У мене І, І в К. У кого К? К, К, К. Чів, у тебе К, назад, за мною, сюди, на кінець.
Щерів. Щерків.
На кінець, Влад, сюди, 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 швидко, швидко, швидко. Go, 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 go.
Просто розклад. Так, Р, де Р?
Щерів.
У кого буква Д?
Щерівка.
Д, у кого Д?
У мене.
Став!
Щедрівка.
Є.
Є. Столиця України.
Київ!
Київ. Ї у мене.
У мене В, у мене В.
У мене Ї.
У кого Ї?
К.
У мене И.
Київ.
Київ на початок.
У мене. Так, куди на початок?
На початок Ки.
Передостаннє.
На початок Ки у мене В.
А, Ки.
У мене остання буква.
К.
Київ.
Київ. Є. Частина одягу, яка прикриває руку.
Рукав.
Рукавиця.
Рукав.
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 Рукав. У мене знову В.
Р у мене.
Поїхали.
У мене Р.
А, в мене А.
У мене Р.
Давай, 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 давай. Скоріше, скоріше. Рукав.
К.
Є.
Є.
Є. Е, той, хто своєю поведінкою викликає здивування.
Здивувун.
Робили, що могли.
Ні, ну щедрівка – це велике слово.
Дивіться, треба було не щедрувати, а складати слово. Щедрівка.
Так щедрівка, ну.
Хто ось це дістав це просо і все інше?
Богдане, не дивись на мене.
Нашо? Нашо?
Я захоплений красою дівчат, відволікся трішки.
Я, я зразу хотів бути в вашій команді.
Є у мене план зробити так, щоб ми виграли, а вони програли. І я його починаю просто зараз. Виходьте сюди, будь ласка.
Дівчата, let's go!
А вони репетували проходочку, диви.
Тут наче у нас якісь дні моди просто. Всі виходять.
Вишикувались?
Е, ви готові?
Ні, але у нас немає вибору.
Це правда. Час пішов.
Не підведіть!
Буря на морі.
Шторм!
Шторм.
Шторм.
Так точно.
У мене О.
Я роблю ти! Я роблю ти! Ши!
У мене Ш.
Дай ши!
Ш, О, Р, М, Це М, О.
Ши ти! Ши! Ши!
Це О.
Штор, штори, штори, поки що
Щось, щось.
Торми. Ми.
не штори.
Вот.
Є шторм.
Є!
У нього завіряють документи.
Д! Е, нотаріус!
Е, нотаріус.
Так.
Нотаріус! Я роблю та!
Ну, не, не, не,
Та!
Рі.
Зробіть но!
не, не.
Зробіть но!
Рі.
Роблю но, но, но.
О, сюда.
Но!
Но, де рі? Но, та,
Та!
Нотаус.
рі.
Нотаріус є. Комаха ЦЦ.
Муха!
Муха, муха.
Муха! Муха!
У мене Хи, в мене Х.
Хи!
М, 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 в мене.
У мене остання А!
М, М.
Ти така тендітна.
Муха.
Іуха, іуха, мем, іншу поміняй ногу. Муха, є.
Що підказуєш?
Побачення з кимось, дружня чи романтична?
Зустріч.
Зустріч!
Зустріч.
Зустріч!
І.
Ти!
Т у кого? І.
Це ти!
Щ. Зу. Подожди.
Ну, якщо дуже натягнути, то окей.
Та ні.
Поїхали. А, Р немає, Р немає.
Д Р в кого?
Зу...
Р?
Зустріч. Зустріч.
Єсть, єсть.
Одну букву треба забрати.
Зустріч, є. Фрукт, що в'яже в роті.
Що це таке?
Хурма, хурма.
Хурма!
Хурма, хурма.
Хурма!
Х, Х.
У!
Р.
Я роблю А!
Х, Р.
Хура! Хуря!
У кого М?
Хурма, є!
Є.
Є село, а є...
Місто!
Місто! Робим то!
О, І.
Місце ти! Дай ми!
М в мене, подожди, в мене.
Мі! Давай!
Ну, Ні.
Остання секунда!
Да?
Не встигли, не
Місто!
На, на!
встигли.
Місто, є!
Дай, дай, п'ять!
Бачили, як воно жити на широку ногу?
Е, що там, пан суддя?
Отже, що я вам можу сказати? Дівчата, за новим українським правописом слова «зустріч» і «місто» пишуться з однією «с», а не так, як ви з двома. Але я вам це зараховую, дівчата.
Ми просто по гороскопу змії, і ми кажемо місто.
Отже, дівчата, шість правильно складених слів. Вітаю!
Шість!
Чоловіки
Це ми.
склали чотири слова. Перемога дівчат!
Затечів, протер собою підлогу. Могли би зарахувати.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Мужики!
Дівчата!
Пане суддя, можу вам защедрувати? Ви нам тисячу накапаєте в наступному раунді. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Е, Богдан пішов засмагати от, на балкон.
Ага.
І випадково так засмаг, щось, на, щось йому наліпилось на спину.
Так.
І він приходить додому, дивиться в зеркалі, а там такими буквами білими по згорівшій спині. Бонусне.
Так, бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків потайки позбувались їжі, яку дружина давала їм з собою на роботу?
Думаю, дуже мало.
А це, за це можна получити.
Почекай, ну великий відсоток, я думаю.
І не один раз.
Відсотків сорок.
Думаєш? Я думаю, двадцять.
Ні, я, ні, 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 я думаю, двадцять.
Я з собою, до речі, з судочку приношу сюди їжу.
Не смачну.
От е, смачну, сам готую, так.
А, ну тому смачна.
Тому і так.
двадцять один?
двадцять один, да, це щаслива цифра.
Давайте, двадцять один.
двадцять один, двадцять три, отак.
Я особисто можу з тобою поділитись.
Добрий вечір!
Тобі ж половина бутерброда ще є.
Вибачте, що розбудила.
Так.
Ми з дівчатами порадились, і Раміна вирішила.
Раміна, вам слово.
Що? двадцять один, двадцять один.
Раміна невпевнено виглядає. І Раміна відкриває рота для того, щоб сказати слово. І Раміна...
двадцять один відсоток.
двадцять один відсоток.
двадцять один відсоток.
Так.
Увага на екран.
Та я думаю, що більше.
Я тобі кажу,
Скільки ти думаєш?
Теж думаю, що більше.
Та ні, ну...
Хоча ми дуже любимо кухню і їжу, яку нам складають жінки і дівчата.
Більше. Я думаю, десь тридцять п'ять.
А я казала двадцять три! Так ми виграли, так? Так! Було, було плюс дві тисячі.
двадцять три відсотки невдячних чоловіків.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Було б плюс дві
А ви кажете, досвід, послухали, бо то молодьож.
Все, вирішено.
Хто казав двадцять три?
Встаньте!
Кажу, молодь казали, було б дві тисячі бонусних, а так одна.
Скайлер, Скайлер казала двадцять три.
Але теж непогано, дівчата, вітаю!
Але дуже класно, ми виграли.
Клас, клас.
Три тисячі гривень!
Дякую. Дякуємо.
Відкриваємо рахунок, чоловіків нуль.
Дівчата!
Мужики!
Дівчата! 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 Дівчата!
Мужики! Мужики! Як сказав пан Лиховода, ми повернемось сильнішими!
Ми повернемось. Повернемось сильнішими.